Всім привіт! Я в Аврорі, запрошую вас з собою на перегляд. Нові знижки в Аврорі з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Знижка на такий набір для пікника. До речі, дивіться, яка класна знижка. Було двісті сорок дев'ять, а став дев'яносто дев'ять. Зараз я вам достану, покажу, скільки тут чого у цьому наборі. Так, одна коробка, шість стаканів, шість тарілок, шість ложок, виделок і шість ножів. Виробник Туреччина. Це такий якісний. А знижка ще на такий набір посуду сто шістдесят дев'ять, ціна зі знижкою. Знижка на каструлю фірми Вінс два і шість літрів. І на каструлю півтора літра двісті вісімдесят дев'ять гривень ціна. І знижка на стакан дитячий фігурний з трубочкою, бачите, сто дев'ятнадцять гривень. Знижка на форму для запікання. Скляну фірму Кузін на два літри, ціна двісті сорок дев'ять. Ось так вона виглядає. Знижка на набір келихів для пива сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка на такі бокали. Тут підписи прикольні. Келих для зняття стресу. Остання крапля мого терпіння. Ну на хіба. І ціна сто дев'ять гривень. Знижка на шоколадки двадцять дев'ять гривень, на цукерки сто вісімдесят чотири гривні. Так, і знижка на сіль. Відразу її вона і милиться. Сіль з розмарином, чесником. Получ-, виходить, що це млинок такий, шістдесят дев'ять гривень. На оці трубочки, вони, до речі, смачненькі. Знижка канолі. Ціна зі знижкою дванадцять, дванадцять гривень. Знижка на такий солодкий віночок фірми Хар-, Харківський бісквіт. До речі, це дуже гарна фірма, у них смачні солодощі. І ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Знижка на такий напій Мокате Кармен. Це вершки до кави, вибачаю, сорок сім гривень. Якісь іграшки, чашки, дитячі виделки, дозатори для миючого, таке мокате лимонад, фарба для волосся тридцять чотири гривни, двадцять дев'ять гривень, шавма, написано і для жирного, і для нормального. Як так буває, що один шампунь для двох видів волосся? До речі, для жирного мені не підійшла. Зранку помила, а вечором вже жирна голова була. Крем-маска сто дев'ять гривень літр в упаковці.
Ось такий набір, бальзам, маска і шампунь сто сорок дев'ять, мило рідке п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні, скраб пілінг вісімдесят вісім гривень, Френч Шарм, французький шарм, але виробник Україна. Так, шик гель для душу. Кому подобається гелі для душу шик? Мені не дуже. От мило в них кускове класне, а от гелі для душу щось мені не подобається, якісь зарідкі. І гель для душу Ліора тридцять дев'ять гривень. Так, підгузники дитячі тридцять шість штук в упаковці дев'яносто дев'ять гривень. І підгузники такі дитячі Ліро сто дев'яносто чотири гривни ціна і тридцять чотири штуки в упаковці. Е, рушник, рушник паперовий чотириста п'ятдесят відривів, відривів написано. Двошаровий, сто двадцять шість гривень ціна. Е, рушник фірми Паперо дев'яносто дві гривни, трьохшаровий триста п'ятдесят відривів, відривів. І набір рушників Софі двошаровий сорок шість гривень. Набір туалетного паперу Софі двошаровий сорок одна гривна. Ну, це для котиків. десять гривень корм в асортименті. Ось такі рукавички. Написано, що дитячі, але ви знаєте, вони будуть і на дорослого. Щас я прикладу до руки, покажу вам. Ось дивіться, приклала собі на руку, то вони якраз, якраз на дорослого. І є в двох кольорах. Світло-рожевий і темно-рожевий. Оці взагалі гарненькі. Ну вони такі тоненькі. І зараз на них знижка тридцять чотири гривни ціна зі знижкою. А дивіться, яка гарненька шапка жіноча, блакитного кольору і є такі ще рожевого кольору. І вона з утепленням на флісі. І зараз зі знижкою. І ціна зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Ви знаєте, у мене така сама, то вона і тепленька, і м'якенька, і на дотик приємно. А в Аврорі зараз багато знижок на пластикові ємності для сипучих. Ось ось така під закрутку на півтора літра зі знижкою тридцять дев'ять гривень. І така на дві літри, теж під закрутку, ціна зі знижкою сорок дев'ять гривень.
Хто хоче обновити коробочки. Е, ще ось така добре підійде під спагетті висока. Висока і узка, дивіться. Під спагетті саме то. І цієї баночки виробник Туреччина. І ціна її зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий контейнер. Літр чотириста, ціна зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Покажу вже, які тут ціни є. Оцей контейнер вже розібрали по п'ятнадцять гривень. Залишився по двадцять дев'ять на знижці нуль сімдесят п'ять літрів. На знижки ось такий набір. Тут нуль вісім, літр триста і дві триста, сто дев'ять гривень. Ось так, бачите, один в одному. Так, і цікаво ж, хто виробник. І виробник Туреччина. Так, і ціна, нагадую, сто дев'ять гривень. Також на знижці така ємність з силіконовим дном. Так, то не в мене, якщо що впало. І дно різнокольорове, жовте є, помаранчеве, бірюзове, сіре. Так, ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Є ось такі без знижки контейнери для нарізки. І ось така зі знижкою сорок чотири гривни. Ось така невисока. Зручно нарізав сирок чи ковбаску. Зараз відкрию, покажу вам. Ось так, бачите, в відкритому вигляді. Ось показано для нарізочки. Ціна сорок чотири гривни, різні кольори. Є жовтий, є зелений, є червоний і рожевий. Також є зі знижкою ось такі контейнери нуль шість літрів. Кришки теж різнокольорові. Ось такий пластмасовий, круглий на закрутці. Я хочу собі такий взяти, щоб насипати крупу, коли йду голубів годувати. Бо з пакета так незручно там висипати. Ось такий контейнер пластмасовий на літр, тільки у чорному кольорі. Виробник Туреччина. І зараз по знижці сорок чотири гривни. Це така сама фірма, тільки він менший і без знижки. Цей більший. Такі по дев'яносто дев'ять наборчики.
Ось ланчбокс сто вісімнадцять гривень, ціна зі знижкою. Виробник Туреччина, бачите, тут і вилочка, і ложечка. І всередині показано, що два відділи. Так, зелений колір. І ось видно є такий жовтий. На літр сто. Зручно, що є вилка, ложка. Так, на знижці ось такий бокс. Тут і соусниця, і вилка з ложкою. Теж на два відділи. І ціна зі знижкою сто дев'ять гривень. Так, ось такий ланчбокс. Зараз вам відкручу, покажу, що там всередині. Всередині вилка і ложка. Ну, це більш, мабуть, для супу, для такого чогось рідкого. І ось його кришечка. З такою штучкою, щоб за щось зачепити. І закривається на різьбі. І ціна такого циліндра шістдесят чотири гривни. Так, що тут ще є? Ну, цього щось не видно, цієї пластикової. А мабуть, оце вона заховалася. Зараз перевірю, чи це вона зі знижкою, чи ні. Ні, ця без знижки. Тобто там просто цінник якийсь не звідти. А що я хотіла показати? Ось дивіться, яка новинка. Можна як маслянку використовувати, а можна для сиру. Зараз вам відкрию. Дуже зручно, здається, буде. Ось дивіться, дивіться, як відкривається. Ні, на сир класно, мені здається, на маслянку взагалі буде супер. Тому що не всі маслянки підходять під кусок масла. В деякі маслянки кусок масла не влазить, а сюди зайде то, що треба. Є у жовтому кольорі кришки, в помаранчевому, у червоному. Ну і сир кусок покласти теж класно. І вони без знижки, просто ціна тридцять дев'ять гривень. Сухарниця у двох кольорах, сірий і коричнева. І зараз по знижці двадцять дев'ять гривень. Кому треба поскладати свої носочки, трусішки, є ось такий пластиковий контейнер на дванадцять літрів. З таким узором, як наче під ротанг. Він пластмасовий. Так, і кришечка ще на нього є. Ось так. Є у чорному кольорі і у такому блідосірому, якось так сказати. Так, і зараз вам ціну його скажу.
І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще національний кешбек, який гроші вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений. Хто шукає чоловічі носочки, в Аврорі є ось такі темно-сірі, і вони всередині з махрушечкою. Виробник Україна і класна ціна зараз на них. Ну, взагалі вони без знижки, просто по класній ціні двадцять чотири гривни. І ще національний кешбек тут. Набір прищіпок двадцять штук у цій сіточці. Знаєте, вони хоч маленькі, але так, е, закриваються так туго, щільно. Будуть класно тримати для носочків, для трусиків, не для великої білизни. Є в білому кольорі, а є в сірому кольорі. І ціна зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Ще ось такі прищепочки. Такі веселенькі, різнокольорові. Теж так непогано тримають. двадцять штук в упаковці і ціна зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Сушка для носочків або для трусиків, або ще для чогось зараз по знижці тридцять дев'ять гривень з прищепками йде у наборі. Набір кухонних губок. І бачите, оце вони такі сильно пористі, це класно, буде добре піниться миючий засіб. Так, скільки тут плюс одна у подарунок? шість штук в упаковці. Фірма Фрекен Бок. п'ять плюс одна, одна в подарунок шоста. І ціна зі знижкою сорок чотири гривни. Ви знаєте, я пробула на сканері, вона лишилась одна, то, мабуть, я її заберу собі. Тепловентилятор спіральний, мощність дві тисячі ват, фірми Вайрен. Е, написано обігрів площею двадцять п'ять квадратних метрів. І зараз на знижці тридцять, триста двадцять дев'ять гривень ціна зі знижкою. Чорні вологі серветки, сто двадцять штук в упаковці. Чула, що багато хто їх хвалить, а ви користувались ними, як вони вам? Чи не даром їх хвалять? Так, і ціна зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Салатник прозорий, без малюнків, без візерунків. Хто любить мінімалістичний стиль, це для вас. І він зараз на знижці. І ціна зі знижкою тридцять три гривни, діаметр сто двадцять один міліметр.
Чашки з прикольними написами «Гордий птах, за їжу не працюю». І ще є «Живи зараз». Це якраз доречна порада на всі часи. Живи зараз, не відкладайте на потім. І вони зі знижкою, ціна зі знижкою п'ятдесят чотири гривні, триста двадцять мілілітрів. Склянка низька, з таким класним малюночком в патріотичних кольорах. Зараз в Аврорі на знижці. І ціна на знижки двадцять дев'ять гривень, тут двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Ось така чашечка, гори намальовані, верх синій. Там ще далі є такий кольор сіренький і є ще в оливковому кольорі. І вони на знижці, ціна їх шістдесят чотири гривни. Ось класні такі келихи для капучино, чи для кави з вершками, чи з молоком. Класно так. Зараз гляну, яка в них ціна. Так, і ціна їхня п'ятдесят п'ять гривень. Ну, гарно буде виглядати кавовий напій тут. Мої чудові глядачі, всім дякую за перегляд, за ваші лайки і за коментарі. Пока!